Доброго дня, любі діточки! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну красуню. А що це за красуня, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло стало опадати, часто дощик ллється, птахи відлітають, на городі та у полі врожаї збирають. Відгадайте, діти, коли це буває? Так, правильно, восени до нас завітала красуня осінь. Інь, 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 королева осінь. Повторіть разом зі мною. Інь, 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 королева осінь. Ить, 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 всіх до столу просить. Ить, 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 всіх до столу просить. Ує, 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 всіх без винятку частує. Ує, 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 для зими запас готує. Ує, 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 для зими запас готує. Восени відбуваються різноманітні зміни в природі. Сонечко світить та не гріє, тому дні стають коротшими, а ночі довшими. Сонечко часто ховається за хмарками, дмуть холодні вітри. Часто ідуть дощі, птахи відлітають в теплі краї, листячко на деревах жовкне та опадає, люди збирають урожай. Осінні місяці мають таку назву. Перший місяць осені – вересень, тому що розквітає гарна квітка осіння, яка має назву верес, тому і місяць носить назву вересень. Другий місяць осені – жовтень. Все довкола жовтіє, і листя на деревах, і травичка, і місяць має назву жовтень. І останній місяць осені має назву листопад. Дерева скидають листячко і готуються до зимового сну. Тому місяць має назву листопад. Розквітають осінні квіти – айстри, жоржини, чорнобривці, хризантеми.
А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Доповни речення». Я вам буду читати короткі речення, а ви додавати останнє слово. Починаємо. Осінні місяці мають назву вересень, жовтень, так, листопад. Восени дні стають короткими, а ночі довгими. Небо часто вкривається сірими хмарами. Часто йдуть дощі, дмуть холодні вітри. Цвітуть осінні квіти, чорнобривці, хризантеми, жоржини, айстри. Давайте, щоб наші очки трошки відпочили, ми зробимо маленьку зарядку. Очки щільно ми закрили. Це 1, 2, 3, 4. Потім ширше розкриваємо, вдалині щось розглядаємо. Поки ми щось розглядали, до 5 порахували. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо працювати. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка осінь. На кожному малюнку намальована осінь. І далі намальований малюнок, яка вона. От у ляльки золоті коси, тому осінь золотокоса. Осінь золотокоса. Осінь сіра. Осінь дощова. А тут все довкола вкрите туманом. І ми кажемо осінь туманна. Жовтий листочок, отже, осінь жовтолиста. А тут у нас чарівник, осінь чарівна. Дерево має різнокольорове листячко, тому ми кажемо осінь різнокольорова. А ось тут у нас урожай в корзинці, тому що осінь врожайна. Сонечко, отже, осінь сонячна.
А дівчинці холодно, вона закуталася в теплу ковдру, тому що їй холодно, значить, осінь холодна. Молодці, справилися з цим завданням. Послухайте гарний віршик про осінь. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Ми сказали, що восени збирають урожай, в садах збирають фрукти, на городах збирають овочі. У нас внизу намальований рядочок з овочами та фруктами. Треба розподілити, що де росте. Сливка де росте? Так, в саду. Капуста росте на городі, молодці. Персики збирають в саду, а помідорки ростуть на городі. Молодці. Яблучко в саду. Морква росте на городі. Груші ростуть в саду, а бурячок на городі. Молодці, ми з вами гарно попрацювали, тому коли ви будете на прогулянці, обов'язково відшукайте осінні ознаки в природі. І потім розповісте мені на наступному занятті, що ви бачили. До побачення, до нових зустрічей!